Добрий день, мої любі друзі! Я рада вас вітати у себе на гостині. Сьогодні ми з вами будемо малювати, а що іменно, вам потрібно буде відгадати загадку. Уважно послухайте та відгадайте. В мене мак розтирають, галушки в мене кидають, річ потрібна і не хитра. Називають всі макітра. Макітра – це велика глиняна посудина у вигляді глибокої миски. Іноді її ще називають макотерть. Макітри виготовляють майстри-гончари з глини. Посудина має вигляд горщика чи миски з високими краями. Зовнішні боки інколи розписують. У макитрі за допомогою товкача розтирають мак, зерно на кутю, розминають картоплю. У ній подають вареники, кашу, картоплю, капусту та інші страви. Сьогодні ми з вами будемо розписувати ось таку макитру. Подивіться уважно. Розписують макитру, наносять на неї малюнки рослинного типу або геометричного. На малюнки завжди присутня квітка, на якій, ось бачите, 8 пелюсточків. Можуть бути різні рисочки, хвилясті, прямі, або вмісто рослинного малюнка можуть бути геометричні. І так, що нам потрібно для роботи? І так, в мене вже є ось така заготовка нашої макитри, пензлики, гуаш або фарба і, звичайно, стаканчик з водою. Ну що, починаємо? І так, я починаю малювати, перш за все, це серединку нашої квіточки. Так, а зараз я починаю малювати пелюстки нашої квітки. Як я вже вам казала, їх буде у нас 8. Так, ось ми вже з вами намалювали нашу квіточку. Далі ми з вами будемо малювати листочки нашої квіточки. Продовжуємо малювати. Так, далі ми з вами намалюємо ягодки.
Починаємо малювати з одного та іншого боку. Так, ми вже розписали малюнок, зробили. Зараз нам остається намалювати рисочки внизу та вверху нашої макитри. Я змінила на більш ширшу пензлик і починаю по самому низу проводжу. Ось яка гарна макитра у нас сьогодні з вами вийшла. Дякую вам за роботу. До побачення!